Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Море безмежне, чарівна блакить, хвиля зітхає, тихо шумить, котяться хвилі, змивають пісок. Дивно навколо, все наче з казок. Море дивовижне, воно нікого не залишає байдужим. Хочеться просто сидіти на березі моря, відчувати солоний запах вітру, слухати крик чайок, дивитися, як опускається в море сонце. Море може бути тепле, спокійне, лагідне, а може бути бурхливе, темне і таємниче. На морі можна купатися, загорати, будувати піщані замки, спостерігати за вітрильниками. Море дарує стільки приємних вражень і відчуттів тим, кому випало щастя відпочивати на морі. Сьогодні я пропоную намалювати море. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, гуашева фарба, пензлик, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Хвиля морська до мене біжить, неначе вона щось мені говорить, і всюди у морі блакитна краса, чайка повільно летить в небеса. Море, море, о море, море, море. На березі моря босоніж гуляю, хвиля лоскоче мене і співає, камінчики круглі блищать на піску, краба в руках я до мами несу. Море, море, о море, море, море. Чайка кричить над морем кра, хвиля на берег біжить омива, круглі камінчики, мов намистинки, на сонці блищать, як чарівні Сніжинки. Море, море, о море, море, море. Де море шумить, там дивний край, в Панамі яскравій цю пісню співай. Сонце всміхається нам з висоти, хочеться в морі ще довго плисти. Море, море, о море, море, море. Море, море, о море, море, море. Море, море, о море, море, море. Море, море, о море, море, море.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.